Все, ми готові?
Мяу.
Перший поверх. Куди ми зараз їдемо?
Карпати.
Ні, а зараз ми їдемо на вокзал.
А сейчас мы едем на вокзал.
Так.
Дуже.
Йо. Привіт, жабка.
Компания собралась в турне.
Все на месте.
Это куда мы собрались? А? Максим, сюда иди.
Карпаты. Карпаты.
Да ты что ты?
Да.
Так, а, Карпаты, чем едешь?
С чемоданами.
Чемоданами, а на чем?
На машине.
А потом?
На поезде.
О, вот это другое дело.
Где?
Мы едем, едем, едем в далекие края.
Едем в далекие края.
Где?
Мы едем, едем.
И скоро мы приедем. И ты, и я, и я.
И я.
Смотрите, это паспорт. Мне дали в вагоне.
Паспорт мандрівника.
Мандрівника, да. Паспорт мандрівника. Тут есть это, две печати. Вот тут все, то есть есть.
Що тут є? Поки що там чисті листочки. А що тобі ще дали?
Мне еще размалевку.
Розмальовку. І що?
И
Карандашик и фломастер или что?
карандаш.
Карандаш.
Що ти там співаєш? М?
Это по-украинскому или Дамян, Дамян. Дамян, правильно. А куда ты едешь? Карпаты? По Карпаты с ним. Да,
Обалдеть!
Боже! Боже мой! Спасибо огромное, что я приехал. За такую красоту увидел.
Максим, ми вже 12 годин в поїзді. Розкажи, будь ласка, про свої враження.
Добре.
Все добре?
Угу. Жарко дуже.
Жарко, звичайно.
Аж.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Ля-ля-ля-ла. Ля, ля-ля-ля-ля.
Ми вже приїхали в Ясіня. Та, Максим? Йдемо, зараз будемо шукати, що таксі, щоб доїхати до Рахова.
Да, мене кого?
На таку гору.
Хочеш всім?
Так, була перерва, тому що маленький впав. Вже все добре, Максим? Все добре. Ти запитався, на яку ми гору підемо жити? Не знаю. Куди перевезуть, туди й підемо. Все, знайшли таксі.
Так.
Зараз будемо сідати
І чемного шофера.
та і їхати. Куди ми їдемо, дівчата, запам'ятали?
У. На мира, на мир.
В Рахів. Максим, куди ми їдемо? В Рахів, молодець. Так, так.
А що тобі, пані?
Максим, ну як тобі?
То завтра. Хорошо. Бо то забагато трохи буде.
Вот это, ага.
Мені так шкода торта, він такий гарний був. Бляха, я хотіла собі фотографувати.
Подожди, а тут надо поставить, что я купила.
Максик.
Я тоже мыла.
Ану, сідай тут.
Віра, положи ложки, ми собі будемо намацувати.
А где лучше?
Десь там всередині може.
Вот мой маленький ножик.
Так, ми вже приїхали.
Видите, тут суниця.
Суничка, все можеш з'їсти.
Как, она уже можно?
Так. Ану, посмакуй.
Она точно суничка?
Так, давай посмакуй.
Точно?
Так.
Я еще знаю где. Баба Люба мне показала.
Куди ми йдемо?
У меня грибы.
По гриби?
Кстати, сунички много. Вот.
О, класно.
Можно их всех съесть.
Давай. Поки що ніж закрий. Потім відкриєш, коли знайдеш грибочок.
Вот.
Добре. Все, пішли.
Я больше не буду это после.
Давай. Пішли по гриби, так?
Да. Это Карпаты, если что. О! Мама, мама! Тут грибочок. Сейчас я вас... А це який грибочок? Який?
Це козарик.
Ай, а он не режется.
Давай я тобі допоможу. Зараз.
Мам, он плохо режет.
Ану. Ану. Так, трошки хробочливий. Йдемо далі шукати. Але подивись, який гарний.
Да.
Супер.
Я уже пару грибов нашел. Ну, нисколько. Мама пару нашла, но я где-то 5, 8. Вот это вот где-то 9. Я вот нашел. Вот под самый низ. А он тут. Режем. Вот такой он.
Це маслюк. Ану.
Да. Я сейчас обрежу еще кусочек.
Давай. Все, тихо.
Все.
Так.
Капец, не вступила. Я хорош.
Ранок 25 липня. Максим, а ти що там робиш?
Збираю пакет.
Букет квітів для кого?
Для баби Люби.
Для баби Люби? А що у баби Люби?
Сьогодні день народження.
День народження?
Так.
Клас. Так, що це в нас сьогодні?
Ну что, Люба, за твое здоровье. Давай. Давайте, так, за здоров'я, дівчата.
Сьогодні у мами 55 років. Ми святкуємо з таким гарним видом і настроєм, тому що в нас ще грибочки сушаться, так, Максимко?
Настроєм.
Мяу.
Мяу. Так, що в нас тут сьогодні на столі? Ой, які гарні всі закуски. Да?
Да.
Угу.
Сьогодні ми прокинулись, і для нас було сюрпризом то, що світла немає. Міняють стовпи, електрику. Прийшлось нам виходити з положення. Дровами ми сьогодні собі зварили сніданок і зараз варимо обід, супчик. Мама тут щось ходить, залетіло їй, відганяє.
Какая-то
Що?
бабочка.
Бабочка. Добре, що не мужчинка.
Мама, ти що, з кавою йдеш?
Так, звичайно. Куди ми йдемо?
По гриби.
По гриби? Ну, все, пішли обережно. Дивись, яка красота.
Да.
У.
Красиво. Наш дім.
Давай, пішли. Ой, який гарний та будиночок, дивись. Бачиш далеко?
Так.
Так. Супер. Тин-тирин. Ти хочеш, щоб я це несла? Так, а грибар знаєш, що несе?
Ну просто у меня нож вот.
Що для грибів потрібно?
Просто у меня нож.
Розкажи. Добре. А, в тебе ніж, та? Для чого потрібен ніж?
Щоб різати. Це щоб збирати, а кава зачем вообще?
Так. Кава? Кава для настрою. Угу. О, Максим, подивись, тут ми перший раз, коли з татом приїжджали, то ми були у цій хатинці. І тут всередині, тут дуже-дуже затишно посидіти і подивитись на таку красоту.
Вау.
Шикарно. Так.
Змучені, але щасливі, так? Куди ми прийшли, Максим? В чан? А яка водичка в чані?
Гаряча.
Гаряча?
Дуже-дуже гаряча.
І ти чекаєш, та, поки вона остине?
Я вот хочу.
А ну попробуй, давай. Попробуй ножкою, не бійся. Та, можна. Ну як? Гаряча? Так, ми сьогодні будемо паритись в такому чані.
О, посмотри, тут можна малювати ножкою.
Можна малювати. Так, ми тут спускаємось, так? І тут в нас... Так, там наші будиночки. І тут все що? Горить, так? Все горить.
Сильно горячая. Кристинка, снимай.
Так, звичайно.
Я потом дяде Сереже переправлю, а то я ж не...
Звичайно. Так, після грибів ми прийшли попаритись в чан. Але його так нагріли сильно,
Ну, что-то горячее.
О, сенсація!
що він дуже-дуже-дуже гарячий. Так що ми зараз...
Дівчата! Сват дзвонить до мене!
Тут мама вітання зараз приймає мама.
О, алло!
Алло!
П'ємо пиво ноль і насолоджуємося.
Хто ж? Я ж кричу тут на весь Рахів плащ.
Она горячая.
Давай.
Макс!
Не, ну как, более-менее нормально.
Супер!
Максим, тільки якщо гаряче, не лізь, будь ласка, добре? Давай. Якщо гаряче, не лізь.
Клас, яка гаряча! Супер!
Ну як тобі, Максим?
Вау, вау, вау.
Я вас не понимаю.
Ще почекай трошки, добре?
Так вона тут от парує.
Так, після чану що нам потрібно зробити, Максим?
Поесть лимон и передыхать.
Передихати ми не будемо. Так, ми поїмо лимончик. І що тут мама зварила нам? М? Що мама зварила?
Супчик.
Це не супчик, це такий закарпатський бульйончик у нас буде, та? З макаронами. Так.
Я вот сейчас лимон ем.
Так. Смачного нам. Так, Максим?
Угу.
Клас. Це ти що, все доїв?
Так.
Було смачно? Було смачно, Максим?
Дуже.
О, Лариса.
Так, приводимо в порядок наші грибочки.
Давайте сюди.
Відсортовуємо.
Я засолю їх.
Тут наші білі грибочки.
А це баба буде собі варити.
Так, баба буде варити. А тут Максим, що Максим робить? Нанизує грибочки на ниточку через голочку, та? І що? Будемо
Вийти.
сушити будемо грибочки, так?
Будемо сумісництво робити з іншими.
Так, Бубочка, тут подивимося ще. Тут може бути. О, Максик, Максик, іди сюди. Дивися, який гарний, дивися. Це що в нас?
Лисичник.
Підосичник? Боже, дивись, який гарний. Це найгарніший зі всіх. Диви, чистесенький, гарнесенький, прекрасний грибочок.
А, супер! Супер! Так, де є один, ще є, що?
И другий.
І другий. Все шукаємо.
Мама, смотри, мы вышли травку пощипать, что мы нашли.
Это капец, я чувствую, что что-то под елкой.
Представляешь, смотри, под одной елкой 6 штучек.
Підосичники, підосичники.
Смотри, 6 штучек.
Під домом, під домом?
Да, вот тут прям, ну, вот чуть-чуть.
Да нет, не придумал, вот там возле деревянного большого домика высокого.
Нет, ниже чуть-чуть, ну, здесь вот. Это.
Супер, супер. Все, ми зараз снідаємо і йдемо.
Вообще, вышли травку пощипать.
Боже, це підосичники, це самі супер,
Да нет, вот там возле домика этого.
Хорошо, хорошо.
супер гриби.
Хорошо, я думаю. Я не спорю. Кто б спорил я?
Що ти сейчас робиш?
Я зараз роблю, готую, мариную шашлик.
Так.
Я нарізала м'яско, свину шию, та?
Мяско я вижу. Цибулька.
Та, нарізала цибульку, додала перець, сіль і мну.
Перець чорний.
Мну, щоб він пустив сік, так? У нас вогник там горить, де там
Так.
Struggle to keep inside.
вогник?
You must be tired, 'cause you're racing in my mind. When will I return? When will I return?
Так, мене там кликав хтось. Хто мене там кликав?
Я тебя кликала, подведи.
Тетя Віра.
Я им говорю, грибочки, вылазьте. Я ж говорю, приехала не просто так, чтобы вас найти, ну хоть вылезьте чуть-чуть.
Тетя Віра, у вас сьогодні день народження, і вам бачите, яка природа подарунок зробила?
Ты посмотри. <coughs> Не вылезли, Кристина.
Боже! Боже, які гарні. Тетя Віра, де ви знайшли?
О, вот там.
Всі білі.
Это не это белые разве?
Де там? Оце білий, оце білий, оце білий, от та, оце, оце маслята, та, а це козарик, а це білі всі.
Это что, серьезно? Это не маслята, они какие-то склизкие.
Де? Покажіть.
Вот там, туда, вниз я пошла, говорю, так, ребята, говорю, я с вами не играю.
Йоп твою маму.
Я должна, говорю, вас найти.
Та, я...
Ну, вылазьте давайте. А я тут рассмотрю, раз и есть.
Супер. Так, я йду взуватись і йдем з вами. Клас. Клас. Незвичайний у нас мангал.
Готуємо сьогодні останній день тут шашлички. А там, хто там біжить? Максим, напевно, щось знов знайшов. Максим, ти щось знайшов?
Я нашел лапу.
Равлика другого?
Еще
Давай, щоб їм скучно не було.
будет 10 у меня, а не 5.
Давай, давай. Тієра щось там шукає.
Кто тут идет?
Боже, Маська, спасибо, спасибо, спасибо.
А теперь сюрприз. А теперь можно кое-что сказать?
Да.
Для всех сюрприз.
Да.
Давай.
О,
Ничего себе!
Вот тут прямо под домом, вот тут.
Максик!
Я думаю, что это яблоко растет. Так ну ногой это грибок.
Ничего себе, Максик!
Ну ты искатель грибов, слушай.
Я думаю, это реально, это яблоко.
Да такие хорошенький, молоденький
Да, вообще прелесть просто.
Максик, ну ты просто чудо, Максик.
Маська! Ой,
Вместе с грибом.
Нет, все именно в кучку.
Давай.
В кучку именно. Баба Люба, иди сюда, пожалуйста.
Чекай, свою кучку витягну.
Давай.
Давайте ближе к бабуле.
Угу.
Ближе к бабуле.
Угу.
Вот, это для Веры сюрприз. Раз, два, три.
ой, спасибо, Максим!
Бабочка.
Мотылек.
Га.
Ой, гарна я сі гарна, ой, гарна я Віруня. Приїхала в Карпати, приїхала в Карпати, грибочків назбирати. Грибочки мене минають, не хочуть зі мною діла мати. Покупалася у чані та стала молодою, з Карпат не хочу їхати.
Браво! Добре.
Я поэт.
О, клас!
За 8 цветиков.
І будемо святкувати. Добре.
Так, ну,
Ай. О, якраз ті картоплі голубці вижаряться, і ми ще їх з'їмо. Та? Нічого нам не пропаде.
Макс.
Відчуття, що ти з нами.
Да, давайте, все хорошее.
Да, да. Поки маєш, та, поки бережи, та. Якщо ти любиш, бережи.
да, давайте.
Треба берегти.
Давай, за тебя, Вера, чтобы у тебя было все хорошо в жизни.
За все хорошее, за все.
У всех все было хорошо.
Да.
Роби собі сама все добре.
Здоровья.
Якщо сама не зробиш, ніхто тобі не зробить добре.
Все, девочки, давайте, за все хорошее.
Да. Угу.
Що ти знайшов? Кого ти знайшов?
Я слышу равлика.
Равлика? Виноградного?
Виноградного.
Да, який виділяє колаген.
І Лариса омолоджується?
Да, на 10 лет сейчас моложе стал.
Я вже молода. Супер, мені так класно. А ти попробуй, яке мені.
А ты тоже мазалась ним?
Та попробуй, яке в мене лице ніжне.
Люба!
А?
Ой, Вера! А, о, смотри, он выделяет.
Та, він.
О,
Та то клас, я його собі заберу і.
Бабуля.
Struggle to keep inside. You must be tired, 'cause you're racing in my mind. When will I return?
Максим, махай горам, папа! Максимко, папа! Все. Ми прощаємося до наступного року! Не прощаємося!
Прощаемся, говорим до свидания.
Доця, доця, зроби мені одне просто, куди не везете. Доця, одне.
Там на красный нажала, да?
Так.
Это я пошла по грибочки. Насобирала цветочки, уклалась под стажочек и отдыхаю в тенечке.
Клас.
Грибочки остались на месте. Хай растут дальше.
Клас.
Ой, как хорошо.
И.